Друзі, заїхали в Макдональдс в Болгарії. І така ситуація, я там трошки машину залишаю, щоб вона попрацювала, моя дружина вийшла, бачить хлопця, який тут працює, прибирає, і в нього прям башмак розірвався. І вона каже: в тебе ж є капці, капці ти купив, вони тобі не підійшли. А я думав,
Так он його зав'язував цими пакетами. Ось так брав і типу пакетами, тому що підошва вже відклеїлась.
да, і він пакетиком підошва, коротше, порвалась. А далі буде відео, це так сильно ми помолились, благословили його. Тому, слава Богу, знаєте, все Господь обертає на благо. Мені тапки просто натирали, я їх кинув в машину, от, і був вже в босоножках своїх. А вони знадобились людині, яка мала потребу. І щоразу я молюсь і кажу: Господи, хочу бути на правильному місці, в правильний час, правильними людьми. Дай мені, будь ласка, мудрість поступати правильно. Тому а? Yes, this is garbage. Push here. Push here. Maybe I pray for you. You want? Okay. Господь Иисус, я благодарю Тебя, Господь, за этого человека во имя Иисуса Христа. Благослови. Наполни его, Господь. Спасибо Тебе. Благодать Твою. Отца и Сына Святого Духа. Аминь. У тебя крест.
Амінь.